Марусик Оксана, дочка Марусик Софія, навчається, вчилася рік, звичайно, найбільше подобається і фотошоп, і чекає 3D-моделювання. Ну, якщо зв'яже, хоче так зв'язати з якимось дизайном свою дальшу долю, це дизайн, що є в лісотехнічному інституті, то, звичайно, комп'ютерна графіка – це все дуже потрібно, тому що все виконується зараз на комп'ютерах. Дізналися ми з реклами і друзі. У нас друзів син навчається у вас, навчався, вже не навчається у вас. І син колись мій навчався в іншій, як починалося, тільки ще 11 років тому. Тому я знала, що я хочу, щоб дочка теж навчалася, діставала кращі знання, ніж просто так методом тику. Задоволена, можу рекомендувати іншим, тому що це добре заняття для дитини, розвиток. І, звичайно, що воно дуже необхідне у любій галузі, де би потім себе не застосовувала дитина.